До Києва з неоголошеними візитами прибув президент Європейської ради Шарль Мішель. Він написав у соцмережі X, як добре бути в Києві серед друзів. Також до української столиці приїхали і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус та президентка Молдови Майя Санду. Очільниця Молдови разом із президентом України та першою леді вшанували пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Міністр оборони Німеччини взяв участь у покладанні квітів на Майдані та вже відвідав, військовий навчальний центр. Також у соцмережі X Міністерство оборони Німеччини зазначило, що Пісторіус провів низку зустрічей на високому рівні і, зокрема, міністр дізнався про поточну ситуацію на фронті та переконався в ефективності саме німецької підтримки. Ну і я нагадаю, що Німеччина вже заявила про те, що надає нам військову допомогу. Це протиповітряна оборона. Зокрема, це 4 новітні системи ППО та зенітно-ракетні комплекси IRIS-T SLM. Зокрема, Німеччина нам дала не першу військову допомогу, тому що вчора, власне, зробила це за прикладом Ллойда Остіна. Вчора він приїздив до Києва. Я нагадаю, що сьогодні, власне, Пісторіус оголосив цей новий пакет допомоги слідом за Ллойдом Остіном. Тож американці оголосили про пакет військової допомоги на суму у 100 мільйонів доларів. Там зазначили, що це вже 55-й транш із запасів, які виділив Пентагон, і це 51-й транш, починаючи із серпня 2021 року. Цього разу, як я вже сказала, загальна сума складає 100 мільйонів доларів. Тож, що таки увійде до нового оборонного пакету? До нового оборонного пакету увійдуть зенітні ракети, артилерійська установка та боєприпаси, артилерійські снаряди, ці славнозвісні 155 мм та 105 мм. А ще США поставлять нам ракети трубного пуску з оптичним відстеженням та дротовим наведенням. Будуть також і в пакеті воєнної допомоги протитанкові системи «Джавелін» та гранатомет АТ-4. Це протитанковий гранатомет, а ще 3 мільйони патронів для стрілецької зброї, спорядження для українських воїнів в холодну погоду та запчастини для технічного обслуговування. Ну і ще багато різноманітного допоміжного обладнання. На сайті Пентагону вже зазначили, що Україну не можна залишити наодинці, особливо у цей непростий період. Далі от маємо таку цитату.
Безпекова допомога Україні – це розумна інвестиція в нашу національну безпеку. Це допомагає запобігти більшому конфлікту в регіоні та стримати потенційну агресію де-інде, зміцнюючи нашу базу оборонної промисловості. І надзвичайно важливо, щоб Конгрес вжив заходів для підтримки України, схваливши запит президента на додаткове фінансування. Тож нинішня військова допомога, я нагадаю, що вона виділена із тих залишків річного пакету допомоги, яку Конгрес він виділив нам її ще минулого року. І за попередніми оцінками, на жаль, коштів в запасі у Білого дому залишилося вже небагато. Це близько 5 мільярдів доларів. Джо Байден тим часом він намагається вмовити Конгрес проголосувати за новий оборонний пакет для України на наступний рік. Його президент США пропонує включити у спільну допомогу Ізраїлю, Україні та Тайваню. Я нагадаю, що республіканці, зокрема спікер Палати представників Майк Джонсон, заявив про те, що республіканці хочуть, аби допомога Україні йшла окремим пакетом від Ізраїлю і Тайваню. Її республіканці принаймні пропонують включити до видатків на безпеку кордону США та Мексики. Про яку суму пакету йдеться в цьому випадку, невідомо, проте в Конгресі триває таке справжнісіньке протистояння. Тож, у чому полягає проблема? США, вони не мають нині ухваленого бюджету на фінансовий рік, який вже почався. І звісно, що ухвалення державного бюджету, воно буде пріоритетним на обговоренні в Конгресі. Тож нині існує думка про те, що якщо допомогу Україні не ухвалять до Різдва, тобто до 25 грудня, то конгресмени просто можуть пристати на більш компромісний варіант, де державний бюджет йде в комплекті з підтримкою для Ізраїлю. Проте більшість експертів запевняють, що допомогу Україні таки ухвалять, ба більше, 20 листопада Ллойд Остін, він заявив про те, що в республіканців в них дійсно є справедливі запитання щодо підтримки України, і конгресмени обов'язково отримують достатньо відповідей, аби зрештою таки узгодити ось цей пакет допомоги. Я нагадаю, що зустріч Володимира Зеленського із представником, очільником Пентагону Ллойдом Остіном, вона відбулася в Києві 20 листопада. Вчора Ллойд Остін прибув до Києва з неоголошеним візитом разом із командувачем Збройних сил НАТО Крістофером Каволі. Видання The Washington Post зазначило, що топ-посадовці приїхали, аби дізнатися про ту стратегію, яку Україна планує використати проти Росії із настанням холодів. Під час зустрічі Остін та Зеленський обговорили ситуацію на фронті, стратегічні цілі та потреби українських військових. І, звичайно, що наш президент наголосив на тому, що нині нашій країні потрібно безперебійне постачання зброї та снарядів, особливо військова підтримка знадобиться, власне, з настанням холодів.
Американські посадовці тим часом відзначили, що вже є інформація, що на зимовий період Росія планує перегрупувати свої сили на різних напрямках, а ще серйозно вдарити по українській інфраструктурі. Цього року удари нібито очікуються більш потужні, ніж минулорічні. Ллойд Остін, Крістофер Каволі, а також міністр оборони Німеччини, котрі приїхали до України цими днями, вони візьмуть участь у 17-й оборонній зустрічі у форматі «Рамштайн». Вона відбудеться 22 листопада і попередньо оголошено, що загалом в цій зустрічі візьмуть участь близько 54 країн світу. Проходитиме «Рамштайн», як я вже і зазначила, в режимі відеоконференції. Країни-партнери обговорюватимуть необхідну підтримку Україні. І, власне, саме про це міністр оборони Німеччини Ллойд Остін розмовляв, власне, перепрошую, міністр оборони Німеччини розмовляв сьогодні з представниками нашої влади, та Ллойд Остін, він поговорив напередодні з очільником Міністерства оборони України Рустемом Умєровим. Посадовці спілкувалися телефоном. Ну і, звичайно, що головна тема – це ситуація на фронті напередодні 17-го «Рамштайну». І серед іншого, саме з Ллойдом Остіном наш президент Володимир Зеленський обговорив і безпекову ситуацію в Чорному морі.